Під час повномасштабного російського вторгнення українські громади та цивільна інфраструктура стали цілями для ворожих атак. Сотні лікарень були пошкоджені чи зруйновані під час обстрілів та окупації. Як результат, доступ до медичних послуг суттєво погіршився для мільйонів українців. Лікарні зазнали руйнувань та втратили обладнання, тоді як кількість пацієнтів суттєво зросла. Щоб допомогти українським громадам в цей складний час, Монделіс Україна спільно з благодійним фондом «Благомай» започаткували проект з допомоги медичним закладам. Наша мета – допомогти українським медикам у їхній надзвичайно важливій роботі та допомогти лікарням відновитись і покращити доступ до медичних послуг для жителів громад та ВПО. У 2023 році на ці потреби ми вже спрямували 50 мільйонів гривень. Це вже покращило доступ до медичних послуг для понад 500 тисяч українців. І ця кількість продовжує зростати, адже обладнання працюватиме протягом багатьох років. Підтримуємо Україну разом.